Вирішив я сьогодні приготувати якусь смачну вечерю. Поїхав на базар, купив отакий от гарний шмат м'яса. Тепер нарізаю на шматки, такі як на шашлик. Перекидаю тепер це все в таку скляну тару. Далі беремо одну велику цибулю і нарізаємо на півкільця. І руками отак от гарненько все виминаємо, щоб цибуля дала сік. По спеціях беру отаку от приправу до м'яса, вона без солі. І добряче посолити. Тепер це все перемішую. Накриваємо фольгою і тепер в духовку на одну годину, температура сто вісімдесят. М'ясо приготувалося, всім смачного, давайте вечеряти. Дивіться, яке гарне вийшло. Гаряче ще. М, ідеально протушилося. Вчора я готував перчики, я вам показував, можете зайти подивитися. Мариновані чилі перці. Ммм. Кислий огурчик. От і що. Оці от перці це взагалі топ. З м'ясом просто кайф.